Добрий день, мої любі малята, хлопчики та дівчатка. Сьогодні знову запрошуємо вас в галерею української душі. Кого ми сьогодні будемо розглядати, дізнаєтесь, відгадавши загадку. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, дітки, за воркотик? Це пухнастий, гарний котик. Отже, ми будемо сьогодні розмовляти про котиків. Художників, які зображають в своїх творах різних тварин, а також і котиків, називають анімалістами. Хто ж не любить цих тваринок? Вони такі різноманітні, пухкі та й не дуже, веселі та сумні, грайливі та замрійливі. Давайте ж розглянемо картину Віктора Микитенка «Кіт відпочиває». На картині зображений чудовий пухнастий котик. Це великий кіт з м'якою шорсткою рудого кольору. На грудці та животику у нього біла латочка, мордочка кругленька з рожевим носиком, очі у нього зелені, як два смарагди, а вушка великі та акуратні. Домашній улюбленець ліниво розлігся, ніби у гамаку. Він відпочиває на сухому гіллі поваленого дерева, проте не спить, тому одразу впізнаємо мисливську котячу вдачу. Його голова повернута, а погляд ніби застиг на якомусь об'єкті. Давайте подумаємо, чим він займався декілька хвилин тому. Мабуть, бігав. Він обожнює ганятися за м'ячиком, а ще полюбляє ховатися по закутках і, вистрибуючи, лякати усіх. Ось тепер він відпочиває, мрійливо зажмурюючи очі. Він муркоче, насолоджуючись тишею та спокоєм. Ось трішки відпочине і гайда знову бігати, стрибати.
Художник Віктор Микитенко перед тим, як створювати свої картини, ретельно вивчав життя тварин, поведінку, їх характер. Тому ми бачимо правдиве їх зображення, на нас дивляться з картин живі істоти. Твори художника закликають нас берегти та вивчати світ тварин та природу, а щира любов до них допомагають людині залишатися людиною. Я дуже люблю котиків, а ви, малята? Чи є у вас вдома милі улюбленці? Будемо чекати від вас фото ваших пухнастиків та розповіді про них.